Іван Андрійовичу, вітаю вас, рада вас бачити. Розкажіть, будь ласка, про ваш шлях у футболі та як ви прийшли до посади спортивного директора.
Добрий, добрий вечір. Е, ну, якщо супер коротко, так щоб не розтягувати по таймінгу, то е, в футболі з дитинства, Академія футбольного клубу «Дніпро», пройшов всі ступені в Дніпрі, е, потім потрапив до Дніпра два, це друга ліга, е, потім перейшов в «Металіст» Харківський. Все, все як у всіх, можливо, отримав травму, яка, в принципі, не дала далі професійно розвиватись як футболіст. І у віці двадцяти років став дитячим тренером, став викладачем <laughs> фізичної культури в загальноосвітній школі, пропрацював рік, далі Академія Дніпра вже як тренер. На той момент мені було двадцять років. І от, в принципі, з того часу потроху-потроху від найменших, там трирічних, шестирічних, далі вже були подоросліше, там Ю шістнадцять, Ю сімнадцять, асистент в команді Ю дев'ятнадцять. Це я за тридцять секунд розповів десятирічний шлях, в принципі, да.
Дуже стисло і інформативно.
<laughs> Да, да, да. І е, сюди вже я потрапив після того, як пропрацював два сезони менеджером команди в ес ка Дніпро один. Там на цю посаду мене запросив Русол Андрій Анатолійович, і такі два насичені сезони, два найскладніші, можна так сказати, сезони, тому що вони були вже після початку повномасштабної війни. Дніпро потроху, ну ми всі розуміли, почав якби, не знаю, розсипатись, можемо так сказати. А я паралельно просто був знайомий з Кузьменко Іваном Сергійовичем, ми спілкувались досить довгий час на футбольні теми, просто паралельно обмінювались думками. І коли вже стало зрозуміло, що якби пазл складається таким чином, що мій клуб перестає існувати, а в команді «Олександрія» стала вакантна позиція спортивного директора, то, в принципі, я отримав, отримав від нього цю пропозицію, на яку з радістю погодився.
Які наставники або постаті вас надихали та надихають зараз розвиватися та працювати у цій сфері?
Ну, можу з ключових там відмітити декілька осіб. Це директор академії Шилаєв Олег Миколайович, той, який, можна сказати, так, довірив і пішов на зустріч, прийняв мене там в двадцять років якби, тренером працювати. Це мої дитячі тренери, там Чистяков Олексій Олексійович і Максиміч Сергій Васильович.
Можу назвати, я не знаю, хрещеним батьком в футболі е, там, Русол Андрій Анатолійович, який, ну, по суті, дав там найбільший кредит довіри. Е, ну, із таких знакових, яких я можу виділити як вчителі, е, Красніков Євгеній Олексійович. Так що такі всі відомі постаті, в принципі, в українському футболі, е, в яких багато чого можна було навчитись.
Як ви вважаєте, що найважче у роботі спортивного директора в українському футболі саме у такий час для нашої країни?
Це мій перший досвід роботи спортивного директора, тому, ну, звичайно, там базово складніше привозити футболістів через ситуацію в країні. Це так, тому що в кожного легіонера перше питання – safety, чи безпечно, чи, чи, чи якби не літають ракети над головою. Це треба пояснювати, і, звичайно, в нас там були кейси, коли досить гарних футболістів ми не могли привести саме через проблему безпеки і війни в країні. Це основне. Все інше, ну, я, я не можу сказати, що щось там занадто складно. Це звичайна робота, як, як і у всіх. Є свої там робочі моменти.
До того, як ви прийшли в Олександрію, ви працювали у Дніпрі. Під вашим керівництвом була академія. Як ви опишете для себе цей період роботи?
Ну, там, справедливості заради, там я не кер-, не керував усією академією. В нас був розподіл на більш дорослі вікові групи, на дитячі, і в нас були філіали, дуже багато філіалів. І от я відповідав за дитяче направлення і за філіальну частину. Тобто це відкриття нових локацій, співпраця з багатьма школами. Це мені на той момент дало, ну, якісь, знаєте, комунікативні там навички домовлятись, спілкуватись, знаходити компроміси. Я, я б це виділив.
Е, Чи одразу знайшли спільну мову з командою та з тренерським штабом, як почали працювати у нас спортивним директором?
Тренерський штаб всі профі, вони професіонали в роботі, перш за все, і там з ними важко було не знайти спільної мови. Тому що ми, ми тут всі, в принципі, зібрались заради однієї мети – це дати максимальний результат команді «Олександрія». Я якби виконую свою роботу. Я не, Я не фанат того, щоб лізти в чужу роботу. Тренерський штаб супер якісно справляється з тренувальним процесом, з іграми і так далі. Моє завдання – це там, давати якісних гравців для команди. Тому ну, співпраця, як мені вважається, досить плідна, досить така якісна, без, без проблем.
Вже півроку, як ви пліч-опліч працюєте з нашими містянами. На початку вашої роботи з клубом у літнє міжсезоння ви підписали достатньо багато молодих гравців як для першої, так і для другої команди Олександрії два. Чому вибір припав саме на ці кандидатури?
Ну, знову ж таки, <clears throat> повертаючись до попереднього питання, тренерський штаб досить чітко дає характеристики тих виконавців, кого вони хочуть бачити в команді. Ми їм під це даємо декілька варіантів, розглядаємо, вони їх погоджують, і вже далі я вступаю в перемовини з тими чи іншими гравцями. Там, до прикладу, з Микитою Кравченко, по, по суті, весь контакт був в Інстаграмі. <laughs> Я йому просто в один момент написав: я хочу бачити тебе там нашим правим захисником. Ну, якби, я міг цьому, це написати, тому що ми були знайомі до цього. Це просто як один з прикладів, як це відбувається. Коли тренерський штаб погоджує того чи іншого виконавця, то ми працюємо над цим, аби задовольнити всі потреби.
Хто вам допомагає обирати наших футболістів?
В нас це відбувається там за такою досить простою системою. Є скаутинг відділ, є скаути, які працюють, допомагають там на аутсорсі команді. Ми обираємо умовно там топ п'ять, далі цих топ п'ять показуємо тренерському штабу. І кожен, починаючи від мене як спортивного директора, скаутів, тренерського штабу, генерального директора, каже свої так чи ні. І якщо ми там, у вас три так, то <laughs> да, ми, да, ми збігаємось по всім цим умовам і ми е, можемо привести цього футболіста, то це відбувається приблизно так.
Ви проходите далі. Як проходило трансферне вікно та як йшли перемовини з футболістами щодо переходу? Ось ви назвали, що з Микитою Кравченко ви спілкувалися в Інстаграмі, а з іншими як проходило спілкування?
Ну, інших хлопців, яких, по-перше, в саме це літнє трансферне вікно, це були наші виконавці, які там добре знайомі, з кимось ми раніше, можливо, перетинались десь. Телефонні розмови, наше побажання, Тренер телефонував, ми, знаєте, атакуємо з усіх боків для того, щоб людина дійсно розуміла, що ми зацікавлені всередині клубу і ми серйозно налаштовані на те, щоб він до нас доєднався. Там, до прикладу, з Артемом Шабановим, ну, так само просто зателефонував, кажу, хочемо бачити тебе у нас, тренерський штаб хоче тебе бачити, ми бачимо в тобі там потенційно гарного виконавця для нашої команди. Все, домовились, він у нас.
Ну, складнощів, так би мовити, не було з цим, я зрозуміла. Олександрія йде у зимову паузу на другій сходинці у турнірній таблиці. Які підсумки ви зробите за це півріччя для клубу?
Ну, я так скажу, заслугу е, хлопців дуже важко е, переоцінити. Е, вони насправді зробили там фантастичний ривок. Е, звичайно, ну не будемо там лукавити, можливо, там хтось не очікував е, від нас е, такого результату, який ми маємо. Але, ну, перш за все, це заслуга футболістів. А другий момент – це там суперробота тренерського штабу, бо ті матчі, які ми бачимо, це там показник саме цієї праці. А, і третє, я вважаю, що просто сам клуб е, якби доріс до цього рівня. Ну, насправді, це, це моя власна думка. Е, у всіх відділах, е, починаючи там, я не знаю, з медіа і закінчуючи там генеральним директором, всі вийшли на той рівень, ну, який нам дійсно позволяє, дозволяє бути на тій сходинці, де ми є.
Клуб починає готуватися до зимових навчально-тренувальних зборів. Також декілька хлопців з Олександрії два будуть долучені до цієї підготовки. Чи є в планах підписати новачків у цю зимову паузу?
Е, ну, такий анонс на, на правах, да, реклами. Е, у нас вже є перше підписання. Е, це досить, на нашу думку, кваліфікований вінгер е, з Албанії, е, з команди «Партизані» Теді Цара. Е, так, це наше перше підписання, наш новий виконавець. Ми там раді його вітати, раді його вітати і так заочно бажаємо йому е, показати най- найкращий результат. Е, це вже, ну, можна сказати, офіційна, офіційна заява, да, він вже, він вже наш новачок.
Чи не було складнощів стосовно перемовин з ним, знаючи, яка ситуація у нас зараз відбувається в країні?
Свої, е, свої складнощі є в будь-яких перемовинах. Це е, такі моменти, які треба десь або піти на зустріч, або відстояти свою позицію, але конкретно з цим кейсом, ну, справились досить, досить швидко і так без, безпроблемно.
Сподіваємось, він нам допоможе. Які головні цілі та завдання ви ставите перед собою на друге коло?
Ну, якщо ми кажемо про перед собою особисто переді мною, то це, звичайно, допомогти по максимуму е, там, команді, колективу е, якісними підписаннями, тим, чим я якби і повинен займатися. А далі я впевнений, що з цими новачками вже тренерський штаб розбереться, як, як саме їх приміняти на футбольному полі.
Дякую вам за розмову. Рада вас була бачити.
Навзаєм.
З нами був спортивний директор Іван Андрійович Телько.